Брізард захищає слизову від квіткового пилку.
На Росії зараз в таких от умовах думають, як проводити парад, і відповідно запрошують і іноземних гостей. Ну і до мирних якихось ініціатив, до мирних перемовин, до припинення вогню не готові. Зокрема, Віткофф, якого було завдання, власне, забезпечити це припинення вогню, своїм завданням не справився. Про це, зокрема, сказав Джон Болтон сьогодні в інтерв'ю CNN. Це Джон Болтон, це колишній радник саме з нацбезпеки часів адміністрації Трампа. І він прокоментував дійсно таку активну дипломатичну активність Стіва Віткоффа, відзначив, що його спершу призначили спеціальним дипломатичним посланцем президента США на Близькому Сході, потім він став переговірником із Росією. І Віткофф, як говорить Болтон, добре доповідає Трампу, добре підлещує Трампу, є близьким його другом, виконує всі вказівки Трампа, але більше Віткофф не здатен ні на що і вирішити, зокрема, якісь серйозніші питання. Не є він успішним переговірником, сказав Болтон, розкритикував досить серйозно. І давайте послухаємо, от що про Віткоффа думає Джон Болтон. Нагадаю, що Віткофф його, можливо, бачили на посаді наступного радника із нацбезпеки Сполучених Штатів. Була така інформація, але буцімто Віткофф сам відмовився. От давайте Болтона послухаємо.
Як держсекретар Марко Рубіо взаємодіє зі Стівом Віткоффом?
What is your understanding of how the Secretary of State, Marco Rubio, is interacting with Steve Witkoff? Because there's been some reported frustration there.
Тому що там було повідомлено про певне розчарування.
I mean, it's been Witkoff, flying to Moscow and talking to Vladimir Putin.
Я маю на увазі, що це був Віткофф. Він літав до Москви і розмовляв з Володимиром Путіним.
I'm curious kind of your sense, watching it and talking, as I know you do, to many in the national security establishment, about who's really in charge here.
Мені цікав ваш погляд. Я знаю, ви взаємодієте із багатьма відомими представниками національної безпеки про те, хто тут насправді головний.
Well, I don't think it's Marco Rubio.
Ну, я не думаю, що це Марко Рубіо.
If I were in his shoes, I'd be extraordinarily frustrated.
Якби я був на його місці, я був би надзвичайно розчарований. Я думаю, що Віткофф підпорядковується безпосередньо Трампу.
I think Witkoff reports directly to Trump. That's the advantage he has.
У цьому його перевага.
He will do exactly what Trump says.
Він зробить саме те, що скаже Трамп.
And I think this is a disaster in the making, a disaster on the Ukraine-Russia front, a potential disaster on the Iran front.
І я думаю, що це катастрофа, катастрофа на українсько-російському фронті, потенційна катастрофа на іранському фронті.
I mean, if you look at Witkoff, he doesn't know anything about Ukraine.
Я маю на увазі, що якщо ви подивитеся на Віткоффа, він нічого не знає про Україну, він нічого не знає про Росію, він нічого не знає про Іран, він нічого не знає про ядерну зброю, він нічого не знає про контроль над озброєннями та нерозповсюдження.
He doesn't know anything about Russia. He doesn't know anything about Iran. He doesn't know anything about nuclear weapons. He doesn't know anything about arms control and nonproliferation.
І він нічого не знає про переговори між державами насправді.
He doesn't know anything about state-to-state negotiation. Really, it's hard to imagine a less qualified person, and yet he is Trump's personal envoy.
Важко уявити собі менш кваліфіковану людину. І все ж він є особистим посланником Трампа.
I just think this is a huge
Я просто вважаю, що це величезний ризик.
І немає ні радника з національної безпеки, ні держсекретаря, які б мали якийсь контроль над ним.
risk, and you have neither before a national security advisor or a secretary of state who
Ну, тим часом у Путіна не надто заморочується над прильотами, над збиттями літаків. Знаєте, з нього як з гуся вода. Він за собою Зарубіна возить, розповідає, який він там потужний, що він може, власне, зробити. Він там розповідає в інтерв'ю Зарубіну, до речі, що попри свою буцімто холоднокровність, він може і по обличчю дати. І тут хочеться, звісно, що шановним глядачам нашим нагадати, що Путіну зараз намагаються формувати такий образ диктатора, не немічного, неадекватного персонажа, який ховається в бункерах в той час, коли от досягти дипломатичних тих цілей, які були поставлені Путіну, не вдалося, його зараз намагаються, знаєте, знову возвеличити. І, відповідно, возвеличити через що Путіна можна возвеличити? Через його там кабінети в позолоті, через те, де він їсть, спить, ходить за ним Зарубін і знімає це все, або показати росіянам їхнє, направду, рабське становище. І, звісно, що тут вже не питання рівня російської журналістики, тому що, будемо чесні, що які там взагалі можуть бути питання із російською журналістикою, якщо, до прикладу, в Russia Today почали готуватися, скажімо так, до цього побєдобєсія і познущалися над відомими історичними постатями, зокрема над Вінстоном Черчиллем, над Франкліном Рузвельтом, ну і над Шарлем де Голлем. Вони використали штучний інтелект для того, аби показати прихильність цих історичних персон до Росії. Виглядає це, я не знаю, яке, знаєте, слово підібрати, таке більш-менш толерантне в ефірі. Виглядає це дуже жахливо, бідно, шокуюче, я не знаю, тут дуже багато можна різних епітетів підбирати, але краще подивитися один ролик. Давайте от про Вінстона Черчилля подивимося.
Немає двох збройних сил, які би були так взаємопов'язані, як наша. Жодна з двох країн не зробила більше разом для забезпечення безпеки людей.
To keep people safe.
А за кілька тижнів ми відзначаємо День перемоги, 80-ту річницю перемоги в Європі.
In a few weeks, we mark VE Day, the 80th anniversary of victory in Europe. Britain and America fought side by side to make that happen.
Британія та Америка боролися пліч-о-пліч, щоб це сталося.
Користуючись нагодою, я хочу повторити завтра в Палаті громад те, що я говорив раніше.
I shall take the occasion to repeat tomorrow in the House of Commons what I've said before, that it is the Russian army that tore the guts out of the German military machine
Що саме російська армія вирвала кишки з німецької військової машини і в даний момент утримує на своєму фронті набагато більшу частину противника.
and is at the present moment holding by far the larger portion of the enemy on its front.
Говорити про якийсь рівень журналістики тут, напевно, не доводиться, але просто хочеться, щоб ви зрозуміли, з ким нам взагалі доводиться вести якісь перемовини про мир, про, ну, тобто рівень неадекватності навіть цього відео, він просто вражає і просто зашкалює. І Саме тому зараз ми говоримо про мир з позиції сили. І от Володимир Зеленський переконаний в тому, що Європа продовжить підтримувати Україну в боротьбі із Росією, навіть якщо Сполучені Штати вирішать вийти із цього переговорного процесу. Давайте президента послухаємо.
Бачите, як складно зробити навіть перший крок припинення вогню. Уявіть собі, всі розуміють питання територій, санкцій. Як це буде складно. І тому є такі сигнали, що, напевно, після того, як домовляться про ceasefire, деякі країни будуть хотіти, щоб ми з русскими залишилися сам на сам. Це такі сигнали. Але все одно Європа, впевнений я, що буде поруч, тому що є багато питань, які пов'язані. Для нас це важливо.
Ну, от, власне, залишатися з ось таким ось персонажем, вести з ними якісь перемовини, це, звісно, що історія величезної складності, і українська дипломатія, вона показує свій серйозний рівень, і не тільки на фоні російської, тому що там про дипломатію там говорити, напевно, що не варто, а в принципі ми показуємо свою людяність, ми показуємо свій високий інтелектуальний рівень, ми показуємо свої дипломатичні навички, і світ це бачить, світ не закриває на це очі, повірте, шановні глядачі, і рано чи пізно ми до цього справедливого миру таки дійдемо. Про Кримський міст. Наразі його вразити набагато складніше, ніж було на початку війни. Впевненість у цьому висловив український військовий Станіслав Осман Бунятов, перепрошую. Він сказав, там виставлена справді хороша оборона, жоден катер чи вертоліт не вартий цілого мосту. Невже хтось думає, дивлячись на їхні оборони на суходолі, що такий стратегічно важливий об'єкт залишиться вразливим? Ну і відповідно сказав, що спроби були, і були не одна спроба. Найкращий варіант – це комбінована атака із залученням балістики щодо ураження цього мосту. Висловлювався раніше також і колишній командувач сухопутними військами Сполучених Штатів в Європі Бен Ходжес щодо Кримського моста. Він говорив, що Буданов, як тільки зрозуміє, що готовий, обов'язково зруйнує цей Кримський міст. Він сказав тоді, знаєте, я завжди вважав, що Крим є вирішальною територією цієї війни. Якщо Росія втратить Крим, який вона незаконно анексувала в 2014 році, якщо вона остаточно його втратить, це те, що має найбільше значення для росіян. Тому ключ до Криму – це спочатку ізоляція, і це, звичайно, означає, що потрібно вивести з ладу міст, а також розірвати сухопутний доступ. Ну і ми, направду, розуміємо, що на Крим є ось цей ось сухопутний маршрут з Ростова-на-Дону через Маріуполь. Відповідно, росіяни там і залізницю також збудували. Зараз мають кілька шляхів, зокрема і логістичних. Говорячи про те, що Росія зазнає зараз серйозних втрат і українські оборонці працюють направду добре. Ми про Крим вже сьогодні з вами говорили, показували і відео цих прильотів по Криму. Але от Новоросійськ. Сьогодні в Новоросійську було гучно, там були вражені і зернові термінали, туди прилетіли кілька дронів, але неподалік Новоросійська, за 50 кілометрів від берега, під час комбінованої атаки із застосуванням ударних безпілотників і безпілотних катерів різного типу було збито російський літак. Найімовірніше, це Су-30. Пілоти вижили і вижили завдяки саме нашим оборонцям, тому що вони вирішили, як сказав вже і наш гість сьогоднішній, не добивати цих російських вояків. І зрештою їх врятував цивільний контейнеровоз Вікторія Фочин під прапором Панами. Як я вже сказала, наші оператори безпілотних ударних катерів спостерігали за порятунком російських льотчиків, вирішили не атакувати, зокрема, і цивільне судно. І в ГУР дійсно сьогодні підтвердили це історичне збиття і навіть показали відео, як це було. Ми також маємо його подивитися. Ну, на Росії також сьогодні добряче прилітало. Ростовська область була атакована безпілотниками, в тому ж таки Новоросійську, про який ми щойно говорили, в Тамані прилетіло, і росіяни це дуже добре зняли, зафіксували відео пожежі, відео прильоту. Давайте подивимося ось відео пожежі, яка розгорілася.
Ми горімо. Ми горім. Тамань горить. Карла Маркса. Прям поруч з Бланка. А ось і осколок.
Ну, горить Тамань. Все показали, все розказали росіяни, і, відповідно, відео цих наслідків прильоту також побачили.